У Лозовій з рідними загиблих захисників обговорили зовнішній вигляд та місце розміщення Алеї Слави. Конструкції зі світлинами вирішили встановити у парку «Перемога». Про це розповів секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір.
Провели кілька технічних нарад, напрацювали зовнішній вигляд цих всіх об'єктів. І вчора ми провели технічну нараду з представниками ініціативної групи сімей полеглих щодо розташування цих конструкцій. Було виготовлено із дерева дві, два макети конструкції, де ми їх вже на місці зорієнтувались. Це буде в парку «Перемога», алея так звана на сьогоднішній день кілометровка, другий, починаючи від другої клумби, по обидва боки розмістити ці конструкції. Тобто ми визначились і кутом повороту, для того, щоб конструкція одна одну не закривали, щоб воно було і загальним планом виглядало нормально, і кожна конструкція окремо.
Присутня на обговоренні дружина загиблого захисника Ірина Паталаха розповіла, вдалося дійти згоди щодо вигляду алеї.
Зустрілися з Лозівською міською радою для обговорення розміщення банерів. Обговорювали форму конструкції, розміщення, колір самої конструкції, щоб гарно вписувалося в загальний вид парку. Лозівська міська влада запропонувала свої рішення, і ми дійшли спільної згоди.
Тепер напрацювання мають передати на погодження кожній родині, наголосив Юрій Кушнір.
Уже ми передали в управління праці і соціального захисту цих три ескізи на погодження з сім'ями. Тобто підхід такий, щоб кожна сім'я ознайомилась і поставила свій підпис в тому, що вони погоджуються з усіма трьома моментами. Тобто безпосередньо сама конструкція з описом в розмірах, потім макет банеру, який буде розміщений на цій конструкції, і як воно, як це все буде виглядати, уже коли воно буде встановлено на цій алеї.
Після погодження міська влада займеться технічними моментами облаштування Алеї Слави, дозволами, проєктом, кошторисом. Секретар міськради повідомив, спонсори, меценати, благодійники поки не виявили ініціативи долучитися до вшанування воїнів, тому міська скарбниця візьме це на себе.
Ініціатив від там, меценатів, спонсорів не було, але була домовленість міського голови з сім'ями полеглих. Ми почули їх бажання в цьому плані. Тому раз немає у нас сторонніх спонсорів, як буває там інших спонсорів, і меценатів, ініціаторів, будемо це брати на плечі міської ради, тому що питання вшанування полеглих хлопців, які віддали своє життя для наших сімей, щоб ми могли тут жити і працювати, це наш обов'язок, тому працюємо. Звичайно, це не так швидко, як би хотілося, але ми вже якби Рух почали і будемо його продовжувати.
Нагадаємо, зустрічі у парку «Перемога» передували кілька нарад у міській раді. Рідні загиблих озвучили бажання облаштувати алею з портретами. Очільник громади Сергій Зеленський погодився, що потрібно гідно вшанувати захисників. Окрім алеї слави, триває організація куточків пам'яті в закладах освіти, культури та старостинських округах. Робота над книгою пам'яті, встановлення у фоє виконкому інтерактивної дошки пам'яті, інформаційного кіоску у сквері захисників України та сектору військових поховань «Поле слави». Крім того, діють програми підтримки сімей, які втратили батьків, дітей та чоловіків на війні.